Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на YouTube-каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий неймовірно красивий автомобіль. Це у нас Skoda Superb 2018 року випуску в комплектації Sport Line в кольорі Nardo Grey, в кузові седан, ліфтбек, кому як зручніше. В принципі, в досить непоганій комплектації. Що ми бачимо з самого початку? Це у нас адаптивна біксенонова оптика з омивачами фар. Бачимо зразу додаткові парктроніки 360 градусів. Відповідно, у нас є функція автопаркування, безключовий доступ. Пум. Салон ось такий красивий з перфорованою алькантарою та шкірою, з електрорегулюваннями та пам'яттю. Звичайно, контурна підсвітка салону, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Давайте її заведемо, подивимося, що у нас всередині. Всередині, що ми бачимо? Шкіряне перфороване мультикермо в стилі RS, типу, ну, RS, Sportline, кожного як, з пелюстками. Звичайно, датчики дощу світла, 186 тисяч чесно та перевіреного пробігу, мультимедіа з CarPlay, з навігацією, двохзонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, електронний паркінг, автохол. Так само маємо вибір режиму руху, так як це у нас спортивний автомобіль. Є в нас нормальний, спортивний, індивідуальний і еко. Не знаю, хто буде їздити на ньому еко. Чорна стеля, дуже круто виглядає. Що вам ще? Ну, по асистентах паркування ми вже казали. У нас автопаркування плюс парктроніки 360 градусів. Так як зараз відкрита дверка, воно тут не буде показувати. Але вони показують по колу. По асистентах маємо Дистронік, але без адаптивного круїзу, тобто асистент контролю дистанції спереду, превентивна система безпеки і розпізнавання втоми. Бардачок, звичайно, з охолодженням, що один, що другий. Безпровідна зарядка. Ну, в принципі, безпровідна зарядка не треба, бо тут є CarPlay на кабелі. І от такі от напівковші, можна сказати, з підвищеною боковою підтримкою. Ну, сидіння насправді дуже зручні і дуже приємні. Йдемо назад. Це Superb, це у нас вагон місця, сонцезахисні шторки. Маємо світло тут, світло біле, ручечки. Пум, лючок для лиж, підстаканники, третій підголівник, все як має бути. А тут що? Зарядка, розетка 220 плюс дві зарядки на USB. Зручно і комфортно. Звичайно, кріплення Isofix та третій ремінь безпеки для ваших діточок. Йдемо в багажник. У нас тут такі от LED-оптика, маємо, так як це Sportline, маємо ось такий прикольний ducktail спойлер. Багажник у нас, на жаль, без сервоприводу, але кому він треба. Він величезний. Ну, казати тут щось лишнє, бо він насправді величезний. Маємо тут зйомні ліхтарики, сидіння складаються звідси, прикурювач, купа всяких ніж, можна всього порозкладати. Тут нам нічого не дали. Ну, не дали, та й не дали. Знак аварійної зупинки.
В принципі, все, що треба для щастя, в ньому є. Так, ще не сказав, він у нас в заводському Shadow Line пакеті. Цей автомобіль же є в нас в наявності на майданчику у Львові, розмитнений та сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Нагадаю, це у нас 2018 рік, 186 тисяч пробігу, 2-літровий дизель на автоматі, в комплектації Sport Line в прекрасному кольорі Nardo Grey. Ось, тому пишіть, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашим сайтом, щоб не пропускати ось такі прекрасні автомобілі. Всім па-па!